Тільки що я попав на одне відео, і воно мене заінтересувало тим, що це Обухов.
Такі бандити. А ото поліція.
У мене просто в Обухові родичі живуть, і я колись туди дуже часто ми з батьками їздили, коли я ще був малий.
А ділки воно три нуля сім, чотири сімки номера. Просто харківські номера.
Знімає е, хтось е, поле.
А, до речі, Range Rover Хмельницький.
Е, поле там стоїть комбайн, чи це комбайн, е, трактор, е, ну щось сіяти, бачу, збирається.
Тут Land Cruiser тільки, дивлюся, місцевий.
І куча, куча джипів стоїть непонятних.
Ну, мабуть, місцевий.
Ну, я подивився це відео і ніфіга не поняв особо.
Вони там уже заблокували, дивіться. Бачите, стоять далі трактори. Там заблокували, порізали колеса.
А потім далі почав гортати і дивлюсь, що мужик е, знімає це саме відео і його е, коментує.
Ну, вони колеса не можуть порізати. Вони просто перегорожають рух.
Е, получається, яка хрень? Е, починається, е, ну, блядь, починається настоящий трешняк.
Доводиться, бачите, вперед.
Це типа як в дев'яностих було колись. На базарах. Ну, зараз, правда, не на базарах, а на полях. Коротше, о, що оказується, ті джипи, то якісь, е, типа, е, братки, да, яких раніше називали, приїхали і е, в обичних фермерів, які е, приїхали на посівну, щось, коротше, типа, не, ро- не дозволяють їм е, сіяти на цій орендній землі, порізали їм колеса і м, е, хочуть якимось образом, я так зрозумів, заполучити цю землю чи, чи що.
Ну, кого є, бачите, у бандитів є кошти. Простих людей немає. Так само, як мішає купка бандитів, я не розумію, блін. Ну дивіться, там стоїть два автомобіля. Тому що, я так розумію, просто трактор не може проїхати. І за місцевих джипів, не місцевих, навпаки. За приїжджих ділків.
Що ви думаєте по цьому поводу? Мені кажеться, що м, все інтересне тільки починається. Оці всі неопознані тачки,
Давайте зараз ще поцілуйтеся. На старому джипі це місцевий, а це з Харкова приїхав.
е, крузаки по сто тисяч доларів і весь остальний транспорт супровождають мусора.
На к'ю вісім.
Так виходить як?
Давайте, я засніму зараз.
В дев'яностих мусора кришували, ну вони хоч не світились.
І ззаді, ззаду теж Range Rover це ділки, ділки.
А тут мусора з бандюками їздять просто отак в відкриту на мусорських тачках.
Це ділки.
І їм якби на все насрати, вони вже нічого не бояться.
Зараз Range Rover буде газу давати, дивіться. В об'їзд. В об'їзд. Нічого не вирішили. З ділками нічого не вирішиш. Зараз будемо пробувати засіватися. Отакі бандити.
Я в шоці, ти що, блін? Там уже пробили колеса тракторам. Було два, одного якось відтащили вже. Ще один залишився. Мало, давайте ще тут. Я в шоці. Холодно. Де поліція? Слідчо-оперативна тільки що від'їхала десь там за вугол. А патрульні, вон два автомобіля стоїть, дивіться. Їм все рівно. Обухівський район, Київська область. О. В чому суть питання? Місцеві хочуть засіватися, а ділки не дають. Тому що самі незаконно засілись вже на цьому полі. Ярик, холодно. Ой. Он іще поліція. Ховається, бачите? Власник кого? Поля? Е, я сьогодні цілий день знімаю тут відео, я показував. Можете подивитися у мене на відео. Он ще якась Мерседес їде. Е, а, аха, Харків, ще Харків їде. А поліція тікає, дивіться. Будь ласка. Е, власниці, власники бабусі, дідусі, які там зараз, ну, вже, може, не стоять, я не знаю. От дивіться, як, як харківчани їздять нашими полями. Бачите? По Київській області катаються. Он Харків, тут Харків, там Хмельницький. Так і живемо.
Хороша машина, да? Як вам така? Нормальні тачки? Номерні знаки всі побачили? І вон ще оцей автомобіль четвертий. АХ нуль чотири дев'яносто два ка ен.